Доброго вечора. Сьогодні програма Homo Sapiens виходить в особливому форматі. Сьогодні ми будемо говорити про Євромайдан, про те, як останні 13 днів змінили нашу країну і нас з вами. Сьогодні в мене два гості. Це Олег Покальчук, соціальний психолог. Доброго вечора. Та Володимир Єрмоленко, перекладач, філософ, культуролог. Доброго вечора. Отже, 13 днів Євромайдану. Які у вас враження, відчуття? От як ви відчуваєте найбільшу загрозу і найбільшу надію? Яка ваша найбільша тривога і найбільша надія?
Найбільша загроза для мене особисто це насильство, тому що мені здається, що це, по-перше, моральна загроза, по-друге, це тактична загроза. Тобто ми маємо розуміти, що це має бути мирний спротив, бо інакше у влади буде набагато більше аргументів звинуватити цей спротив в якихось терористичних елементах і так далі. Найбільша надія, як на мене, це відчуття солідарності, яке народжується серед людей, які стоять на Майдані. Тобто в ці моменти, українська історія така дуже, дуже дивна історія, бо саме в моменти бунту такого твориться суспільство, бо творяться ті зв'язки солідарності між людьми, яких бракує в звичайні стани.
Олеж.
Я згідний з колегою відносно оптимістичної риси, бо те, з чого ми можемо скористатися, те, що відбувається, це дійсно творення громадянського суспільства, з якого я до цього часу в Україні завжди глузував, воно таке саме українське слово, як і суші, але зараз починають створюватися певні зв'язки, які є реальними, які є практичними. А в ситуація, яка зараз є, відсутня майданівська сакралізація і обожествлення персоналій. Це дуже важливий момент, і це початок справжньої демократії, справжнього народовладдя, поява нових молодих лідерів, справжніх нових молодих лідерів, не партіїзованих. Вони політичні, вони партіїзовані. Що торкається песимізму, то весь процес схожий на розтоплення айсберга чотирма фенами. Приблизно так. Він втрачає в масі, і ми бачимо якусь певну картинку гарно, але замість того, щоб знайти в цьому айсберзі правильну тріщину і зосередити це тепло, посиливши існуючий розкол, є якби така ну, динаміка, яка має на меті партійні інтереси, групові інтереси, які ситуативно виступають на перший план. Це небезпека.
Щодо чотирьох фенів, якщо я вас правильно зрозуміла, ну хіба немає історичних подій, які часом там відродження творили 10 чи 20 людей? Хіба немає прикладів того, що часом достатньо дуже малого сегменту суспільства, Для того, щоб зробити якісь колосальні, колосальні зрушення, почати?
Це завжди, завжди так. 5% суспільства, вони провокують зміни, які потім підтримуються іншими. Тут дуже важливо, мені здається, якраз те, що суспільство показує, що його багато. Так? Головний слоган Майдану, головне гасло, мені здається, цих подій – це те, що ми є.
Угу.
І теж дуже позитивна річ, мені здається, полягає в тому, що мобілізувало людей якраз прагнення захисту самих себе, тобто реакція на насильство, яке відбулося в 30 числа, саме це мобілізувало людей в неділю. Тобто це показує, що навіть якийсь маленький аспект насильства, який скеровується, маленький елемент насильства, який скеровується владою, він здатен піднімати людей. Це мені здається дуже важливо. Тобто люди піднімаються не заради політиків, не заради навіть якихось абстрактних ідей, а про це насправді неділя це було демонстрація, величезна демонстрація мільйонів людей проти насильства.
У нас є думка філософа Мирослава Поповича, учасника ініціативної групи 1 грудня, який говорить, що події, які зараз відбуваються, вони є набагато перспективніші історично, ніж те, що було 9 років тому. Будь ласка, пряма мова.
Такі речі, як це була помаранчева революція, оце сьогодні, такі речі зустрічаються, трапляються раз на 100 років. І ми пройшли через такий час приниження великого з тим побоїщем, але ніщо не може зрівнятися з тим теплом, яке випромінюють очі молодих і старих. Оце залишиться як сила, що буде потім нас штовхати кудись до добра. І я думаю, що виграш буде в цілому саме тому, що це тепло людське гріє людей зараз на Майдані і скрізь, і воно залишиться постійно діючим чинником. Не можна забувати такого прекрасного сьогодні. Ну, у нас трьох людей більше спільного, ніж різного, але там є велика різниця по суті справи. Бо тоді, чим би не, про що б не говорили промовці, а воно все закінчилося скандуванням імені кандидата в президенти. Ющенко! Сьогодні зрілий народ і сьогодні більш осмислені цілі і гасла.
Якщо всі кричать «Слава Україні!», то це набагато краще, ніж якась конкретна надія на конкретну людину. Вона ніколи не виправдається. Люди не боги, вони завжди будуть робити помилки. А от те, що люди думають про долю країни своєї, і що вони вийшли під прапори, так би мовити, духовного і політичного повстання саме тоді, коли обговорювалися питання про Європу, знаєте, це просто неймовірно. Вийшли під політичними, зрілими гаслами. Це набагато більш перспективна соціальна драма, ніж та, яка була у нас в часи Помаранчевої революції.
Ви згодні, що це більш перспективне, ніж було 9 років тому?
Мирослав Попович – це мій вчитель, я його страшенно шаную і поважаю. Єдине, що додам, що, продовжуючи його думку, я з нею абсолютно згоден, що в помаранчевій революції був такий елемент язичництва. Так? Тобто ми творимо собі богів.
Шаманізму, як я кажу.
У нас був Бог, який страждає, і у нас був богиня, яка з німбом ходить. Тобто Бог, який страждає, і якась така прекрасна богиня. І насправді цей момент карнавальності, який був в помаранчевій революції, тобто створювалися ці зв'язки солідарності в суспільстві, але було відчуття, що ми зараз створюємо ці зв'язки солідарності, взаємодопомоги, да, і так далі, і так далі. Але потім ми все це передаємо цим месіям, ми все розходимося по домівках і так далі. Зараз цього не має бути. Ми не маємо думати, що ці події, вони є карнавалом, який закінчиться і все. Те, що твориться зараз на вулицях, це має потім перерости в якісь інституції, в якісь тривкі форми співпраці і самоорганізації суспільства. Або в нові профспілки, або в нові рухи, або в нові політичні партії, які будуть виникати знизу. Оце найголовніше зараз. Зараз найголовніше не втратити цього моменту.
Я вернуся до питання, яке ви задавали відносно революції, які робилися малим числом людей. Я знаю дуже багато прикладів різного роду переворотів, де, власне, ці 5-20 чоловік скористалися з того, що відбувалося. І я дуже мало знаю про наслідки з цих переворотів для великих мас людей. Тому треба розуміти, що лідери опозиції, про яких ми говоримо, вони мають свій прагматичний інтерес, і у них повинно вистачити здорового глузду, а дати, підтримати нових лідерів, нових людей. Поки що ми бачимо абсолютно інстинктивне продовження тої помаранчевої тенденції, певну сепарацію, відокремлення в політикум. Ну, ми великі, серйозні, важливі люди, а тут діти, ну спасибі вам, тепер, значить, постійте, ми зараз тут підемо порішаємо вопроси.
Ми про це ще пізніше повернемося, тому що в мене ще є одна думка Євгена Глібовицького, ми повернемося. Але перед цим я ще хочу запитати, от Мирослав Володимирович дуже говорив про тепло, яке там є на Майдані. От зараз всі бояться, що люди підуть з Майдану. Ми всі одне одного закликаємо не йти з Майдана. Яка сила тримає людей на Майдані? Що це за енергія? Бо ми розуміємо, що це якась спільна енергія, та, яка нас всіх туди тягне і тримає. От що саме тримає людей? Що втримає? Від чого залежить? Люди підуть чи не підуть?
Я би, ну, елемент містики звідси, як професіонал, вимкнув. Він, звичайно, існує, але поза тим. Тобто є, по-перше, первинна енергія атаки, яка після того, як якісь цілі досягнені, вона починає перетворюється в рефлексію, люди обмінюються здобутим. Потім є вже енергія, якби, заняття окупованої території, її освоєння, це теж друге. А далі починається, ну, звичайне життя, і це найбільша небезпека. Тобто, при тому, енергія ніколи не буває, знаєте, всі кажуть про вставання з колін, мені більше цікавий і для глядача, напевне, зрозуміліша метафора ерекції. Вона теж не триває вічно. Так само і всякі народні здвиги і повстання, вони мають свою енергетику, але другий закон термодинаміки ніхто не скасовував. Тобто воно все одно буде розпорошуватись. От важливо розуміти, що перетікання цієї енергії повинно перейти в правильне русло. Намагатися втримати це стояння якби без яких практичних функцій прикладання, запліднення політикуму новим сучасним контекстом, воно перетвориться в ніщо. Тому ця енергія існує, але це енергія звичайної людської комунікації. Люди зібралися тому, що у них є величезний дефіцит соціальних ліфтів, по-перше. Вони творять їх самі в своїй системі координат. По-друге, у них з'явилася можливість між собою спілкуватися напряму, без облудних і брехливих комунікативних посередників влади.
Та я погоджуюся, хочу тільки додати, що люди насправді, мені здається, шукають суспільство передусім, так?
Суспільство, так.
Те суспільство, яке в буденному житті його, воно тільки встановлюється, вони його шукають саме. І це великий парадокс українських бунтів, те, що дивує європейців, які сюди приїжджають. Подивіться, європейські бунти, як правило, вони супроводжуються якимось насильством, так? Ну, насильством символічним. Тобто люди трощать вітрини, люди спалюють автівки і так далі. У нас цього не було ані в 2004-му, ані, я сподіваюся, не буде зараз. Чому? Тому що насильство, <laughs> ну, насправді ось таке, воно супроводжує нас в буденному житті дуже часто, так? Якась агресія постійна, не тільки від влади, а від, я не знаю, водіїв маршруток, так?
Від життя,
І бунт для українців – це якраз ненасильницькі бунти є оцією мрією. Тобто люди бояться навіть розтрощити якусь машину, через яку вони проходять, саме тому, що в них є відчуття, що якщо вони щось розтрощать, це зруйнує оцю утопію.
Я був свідком цього на Банковій. Стояла з боку автівка, точно так, як ти кажеш.
Тобто цієї Цієї радості, солідарності, знову ж таки, я повторюся. Бо це слово солідарність, воно ключове. Ми, дивіться, ключові гасла французької революції, вони досі актуальні, мені здається. Свобода, рівність, братерство. Але у нас наша українська, так би мовити, демократизація, вона ставила акценти на двох перших. Свобода передусім, рівність трохи менше, а поняття братерства взагалі немає. А братерство – це і є солідарність. Без цього елементу нічого не відбувається.
Скажіть, будь ласка, про таке, про уроки солідарності, я б сказала, не солідарності, а толерантності. Дивіться, зараз на Майдані зібралися, кажуть, ліві, праві, червоні, голубі, сині, старі, малі, всі. Одні кричать гасла «Смерть, слава нації, смерть ворогам», інші російськомовні кияни ідуть мовчки під прапорами націоналістичних радикальних організацій. От як ви відчуваєте, оце от суспільство навчається чомусь, чи це тільки таке тимчасове перемир'я? Навчається, наприклад, там толерантності, терпимості? Це є уроки? Чи це просто таке от затишшя перед спільним ворогом?
Воно навчається. Мені не подобаються ці гасла 19 століття чи початку 20 століття, які застосовуються до революції фейсбуків і твіттерів і 21 століття.
Так, але з ними миряться дуже сотні людей.
Тобто гасло «Слава нації, смерть ворогам», воно не просто, мені здається, досить небезпечне, воно просто застаріле.
Вже не кажучи про Україна понад усе.
Україна понад усе, яка є калькою з Deutschland über alles, яка є старою німецькою пісенькою, так званою Lied des Deutschen, але її використали нацисти в 30-х роках як першу строфу свого гімну. Тому це досить небезпечні речі, і мені здається, про них треба говорити. Вони не мають вести зараз до конфронтації.
Я би сказав, вибачте, що перебиваю, це важливо, я б сказав, заклик, щоб він був ефективний, я сказати, що це неефективно. Неправильно чи неправильно, ці речі не діють.
Так.
І вони не принесуть того результату, на який сподіваються ті, хто їх вигукує.
Для того, щоб перемогти ворогів зараз в 21 столітті не треба їх вбивати, правильно? Тобто
Їх навіть їсти не треба.
смерть вже втратила свій сенс символічний. Але я все ж таки бачу певний позитив, про який ми говорили, що ці гасла спрямовані, в них є якийсь момент солідарності. Слава героям, слава, ну я би сказав, що просто слава людям, так, або слава любові між людьми. Тобто не Ющенко, не...
Ну, це ж перенос. Ми всі герої, героям слава.
Тобто це є якийсь позитивний момент в цьому.
Це нормально. Архетип.
Угу. Дивіться, тепер я обіцяла пряму мову Євгена Глібовицького. Він є експертом з довготермінових стратегій. Він говорить, що, власне, оця революція – це є революція громадянського суспільства, а не опозиції. Будь ласка.
Я думаю, що суспільство прокинулося, це найважливіше. Воно прокинулося не повністю, не все. Ну, воно і не могло повністю прокинутися.
Але це є по великому рахунку дуже важливо для самоствердження оцього зародку середнього класу. Це, відповідно, переважно міський протест, і це переважно протест в Києві і крупних містах, там, де середній клас зміг піднятися на ноги. Я думаю, що проблема є в тому, що порядок денний для протесту встановлюється опозицією в дуже закритому режимі. Тобто опозиція не чує громадянського суспільства зараз, а цей майдан – це майдан громадянського суспільства більше, ніж майдан опозиції. І в тому сенсі опозиції практично треба погодитись на те, що вона втратила монопольне право на представлення тих, хто має опозиційний настрій. Зараз є багато громадських організацій, які набагато ефективніше представляють опозиційні позиції, ніж парламентська опозиція. І, відповідно, це означає, що в цьому штабі, який вони формують, має бути більша компонента громадянського суспільства. По великому рахунку, я би сказав так, що зараз політики мали би скорше зайнятися впровадженням тих наказів, які дає громадянське суспільство. А політики, боюся, що ще не готові до цієї ролі. До того моменту, доки політики з цим не погодяться, до того моменту ми будемо бачити ситуацію, коли люди будуть виходити на вулицю в великій кількості, давати мандат, а потім цей мандат буде або не реалізований, або розмінений.
Погоджуєтесь?
Ну, я абсолютно погоджуюся з Євгеном, який є моїм добрим приятелем і другом. Ми часто про ці речі говоримо. Мені здається, що цей акцент, він має це теж акцент, який дає надію. Чому? Тому що от вчора дуже багато було фрустрацій через цю невдачу. Але це маленька тактична невдача, так, відставка уряду. Тобто наша мета не є відставка уряду, наша мета навіть не є імпічмент Януковича або його поразка в 2015 році. Мета має бути набагато більш стратегічна. Мета має бути побудова нового суспільства на засадах солідарності. І ми маємо розуміти, що ми не маємо бути розчаровані, якщо зараз не досягнуть люди тієї цілі, про яку мріють. Наша перспектива більша. І ми так чи інакше це суспільство переможе, бо це громадянське суспільство. Бо поступово ці методи управління, які показує партія регіонів, вони відходять в минуле.
Угу. Олеж.
Я би не радив мислити в термінах надії і зневіри. З одного боку, це моє професійне. З іншого боку, якщо ми вживаємо в описанні поточного процесу таку квазивійськову термінологію, то ви не можете піддаватися емоціям засадничо. Тут програш, тут виграш. У вас є ситуативна радикальна робота, яку треба робити, ви її зробіть. Досягнення чи втрати, вони дійсно, я абсолютно правий з колеги, вони ситуативні, більше того, вони передбачувані. Ну, хтось програв в тактичній бійці. І нам треба виграти битву, а не конкретний бій. Ми маємо право на програш. А для цього Євген абсолютно правий, я Якогось. Але він говорить те саме, що, ну, останні 20 там скількись років, напевно, 25, бо ми ще у Львові з ним в одній лаві стояли проти ультраправих радикалів, вона була ситуація. І для нього це якби, ну, тріумф волі особистий, зрозуміло. При всьому тому його час ще не настав, насправді, час таких людей, бо це завтрашній день, який буде в європейській Україні. Сьогодні ми маємо справу з перехідним періодом, в якому архетипи, про які ми говорили з тобою до початку передачі, вони дійсно діють, вони дійсно впливають на суспільство. І ці гасла радикальні, з яких ми можемо там, як освічені люди, трошки іронізувати, вони людей підігрівають, бо вони це гасла їхніх батьків. Вони таким чином перекидають мізки до нових поколінь, бо їм немає більше чим грітися. Європа для них трошки захолодна і трошки така, ну, трошки відчужена. Тому це момент такої домашньої родини, родинного такого багаття. Вони відчуваються людьми, які вихопили з цього багаття смолоскип і йдуть з ним вперед. А от куди наше, велике питання, що з тим палити? Не 19 століття, включіть світло, все видно. <laughs> Є електрика.
Щодо старшого і молодшого покоління, от кажуть, що діти, які в дитинстві пережили там бідність чи злидні, вони тоді дуже стають вразливим до матеріальних статків і гіпервідповідальності, ну, є така думка, да? І гіпервідповідальними перед своїми дітьми. Оце покоління, яке ми зараз бачимо, прийшло, 20-річних, ті, що підняли Майдан, це покоління дітей середнього класу. Чи можна говорити про те, що це амбітне покоління, яке, власне, це зовсім інший людський матеріал, і яке може стати більш пасіонарним, ніж, скажімо, наше покоління чи попереднє? Що ви думаєте?
Я думаю, що головна зараз відмінність не географічна, головна зараз відмінність в Україні генераційна. Так? Тобто я їжджу багато по Україні, спілкуюся з людьми, якраз ровесниками незалежності по деяких своїх освітніх ініціативах. Немає великої ментальної відмінності між Львовом і Дніпропетровськом, наприклад, або між Івано-Франківськом і Харковом. Я цих великих відмінностей ментальних не бачу. І ця нова ментальність, звичайно, це Me Generation, це набагато більш індивідуалістичне покоління, яке абсолютно не сприймає таку владу, і таку владу, яка їм щось забороняє робити.
Сучасне.
Так що.
Ну так, у нас влада дрімуча, політики вчорашні, а це покоління, воно навіть не знає тих слів, вже, про які ми, ну, говоримо по пострадянську термінологію. Слава Богу, вони є абсолютно інтегровані в європейську комунікацію вже фактом свого народження. Тому не завдяки якихось зусиллям чи навіть розвитку, це чисто еволюційний процес. Вони витворюють сьогодні дискурс сьогоднішнього європейського майдану в європейський спосіб по факту свого існування біологічного. Тому це люди сьогоднішнього дня, і вони творять історію.
Я думаю, що це добра нота, щоб закінчити програму. У нас, на жаль, час уже вичерпаний. Я вам дуже дякую. Сьогодні гостями програми Homo Sapiens були Володимир Єрмоленко, філософ, культуролог, перекладач. Дякую, Володимире.
Дякую.
Та Олег Покальчук, соціальний психолог. Дякую, тримаємося і сподіваємося, що все буде дуже добре.
Дякую.
Ми переможемо. До побачення, побачимося за тиждень.